Після повномасштабного вторгнення наша школа почала проводити ярмарки, фестивалі, різні заходи, з яких кошти ми вилучали також для поранених бійців, купляли дрони,
Не хвилюйся, не хвилюйся, все добре.
купляли дрони. Також з початку повномасштабного вторгнення у нашій школі всі учні, вчителі активно долучалися до плетіння сіток нашим воїнам, і які з часом ми передавали на Донбас для
Для наших воїнів. Дуже дякуємо тобі за це. Далі слухаємо.
Ну, з початку повномасштабного вторгнення наша школа не залишалася осторонь. Усі класи, усі класні керівники та також адміністрація завжди старалися проводити якісь волонтерські заходи, придумувати різні фестивалі, що таким чином допомагати нашим бійцям. Ми проводили як ярмарки, так і різні збори, аукціони, і цим ми допомагали.
Дякуємо. Слухаємо далі.
Ну, ще можу доповнити, що ми допомагали. Ми це справді робили з ще з початкової школи, малювали різні малюнки, і це справді класно, що діти можуть долучитися, віддати частинку себе чомусь такому та важливому, що здавалося б, ну, звичайний малюнок, але комусь це справді дійсно приємно і наповнює його, що він, ну, до прикладу, воїну, що він справді робить щось вагоме і що про нього пам'ятають.
Важливому. Дякуємо. Поаплодуйте. Зараз у нас ще декілька учасників, поки, поки ми чекаємо. Там вже розбирається, хто буде перший.